Так, hello everybody. Продовжую про київську сорочку, щоб хоча б два відео було підряд. Значить, і що? Сьогодні простий дуже шовчик. Називається він курячий брід. І трошки буде прямої лиштви. Такий невеличкий кусочок зараз залишу цього елемента. І ще раз показую сорочку, якось вона була. Ось вона роздрукована. Як вона виглядає. Так, і що порахувала, я, здається, ось тут якісь зміни вносила, а це зробила саме так, як воно там було. Що мені подобається в цій сорочці, про що кажу, що от як вона майстерно пошита, що курячий брід часто повертають, просто от закінчується, і він так гостро починається далі. А тут іде хрестик, і на кожному куті хрестик, хрестик. І це, ну, інакше, м'яко дуже робить ці повороти дуже м'якими, нитка якби приємніше лягає. От. І це мене наводить до думки, що ну, були вишивальні, не кожна дівчина собі вишивала там посаг або щось. Часто просто замовляли тим, хто вишив уже сто сорочок. Значить, що я роблю? Тут у нас сім, як, сім хрестиків поміщається, або ці раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось вони, я собі намітила, і я починаю з цього хрестика. Я нитку зразу, коли шию курячий брід, я нитку зразу не ховаю, залишаю хвостик. Чому? Тому що її дуже незручно там ховати. От. А потім я цей хвостик сховаю або під пряму лиштву оцю, або під курячий брід туди заплутаю. А зразу не ховаю, от залишаю такий хвостик, щоб тільки-тільки він помістився в голку і мені вистачило тих пів сантиметра його цей. Курячий брід шиється просто і приємно. Скажіть мені, що він нагадує, тільки там подвійна <clears throat> обкрутка, а тут, а тут одинарна. От. Ось я починаю з цього хрестика, і потім воно ж шиється три на три нитки. Можна шити на пяльцях, але я знаю себе, що я не дуже затягую нитку. От, часом у мене із-за цього буває так, що на пяльцях я потім знімаю з пялиці, і у мене більше затягнуто, ніж коли я так шию. Крім того, от це буквально я шию на це Belfast. Ну, ви знаєте, німецька ця тканина Цвейгарт, і вона у них іде як канва. Це у нас придумали, не знаю, скількись там років, коли вона стала з'являтися на ринку, або хто, я, чесно кажучи, прям у істоків не стояла, можливо, Світлюну перші її привезла, а може ні, не знаю.
От, що це насправді канва для вишивки. Но вона досить тонка і є ще тоньша. От. І це до того, що вона дуже добре до прання, от вона дуже добре держить конструкцію, і, ну, щоб затягнути, перетягнути, це треба дуже старатися. Хоча, коли я вирізаю щось, то завжди на пяльцях. Так, і тепер я вже знаю, що по рахунку, коли у мене йде оцих п'ять стібків, раз, два, три, чотири, п'ять, потім у мене йде ось ця пелюсточка. Так, то я роблю ось тут наступний стібок. І шию це, оце був курячий брід, три на три нитки, отак він іде, отакий він з ізнанки зігзажик. Трошки виходить, що випукла такий шовчик, дуже такий він хороший, простий. Ним гарно буває розмічати узор, ну, якісь там, знаєте, на рукавах розшивка. І далі у мене йде раз, два, я кожну нитку на одну збільшую. Ой, сама й помилилась. Буває таке. Помилилась, причому двічі, бачите? Ай-яй-яй-яй. Отак. От, перші було три нитки, тепер чотири нитки. Тобто зліва у мене йде е, вертикаль, а справа я на одну нитку посуваюсь. Чотири нитки, п'ять ниток. От, а по цим раз, два, три, чотири, <clears throat> п'ять. Що це у мене горло захрипло? Наче цей раз я вже ковідом не захворіла. Було недавно температура піднялась, чогось на один день впала. Думаю, странно. Недавно був цей ковід, що всі хрипли. Да, дійсно, прокидаюсь зранку захрипла. Так, поки розказую, збилась з рахунку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От сьомий останній на збільшення. А тут починаю вже зменшувати. Ось, раз, на одну нитку зменшила. Це саме, що не на є лиштва, вона все одно буде, мабуть, то тут, то там відео з'являється, бо, ну, вона, бачите, кругом є. Особливо ці київські, полтавські, наші наддніпрянські сорочки. Це, може, не зовсім наддніпрянська, вона туди ближче вже до Він, навіть не до Вінниччини, як же сказати, куди вона ближче. Так, і так я доходжу назад до трьох, а власне це буде ось в цю дірочку я і втикну. Так. Сьогодні знімаю відео без сонця, без сонця все одно темніше. Ай.
Так, і я що роблю? Я виходжу так само на лице і на лиці протягую нитку під цією пелюсточкою назад. Раніше, мабуть, колись раніше, я би заморачувалась, знаєте, що робила б? Я би вколювала зараз сюди в праву сторону, виходила сюди би вліво і звідси починала, ну, розумієте, да, щоб стібок курячого бріда був, броду був прямий. А зараз я так не роблю. Я от прям де вийшла, починаю далі шити. Там іде трохи така, як збивка, цей стібочок виходить наискосок. Бачите, такий він навскоси. Ну, ось, скільки я дивлюсь, ну, якби око нормально сприймає, і це там, ну, зайвий той віток, він нікому виходить, що особо не треба. От, стала я якось не, не простіше, а легше відноситься. Тобто, ну, не так її, <laughs> навіть не, не то, що ідеально шить. Це ця пресловута бритва Оккама, що не там, де воно може не бути, хай воно не буде. Так, а тепер іде раз, два, три, чотири, і тепер буде знову хрестик. От. Про оці пелюсточки інтересно можу сказати, що, що оце то, що як я роблю дуже так, щоб все було симетрично, щоб все було ідеально. І це призвело до того, що я першу, перший цей ромбік шила інакше. Я зараз покажу як. Я не стала розпорювати, воно хай буде, воно е, все в копілочку того мерехтіння, що вона несиметрична і буде гарна. Ось ідуть так пелюсточки, і я думала, що вона так, і ця, щоб була симетрична відносно осі, така сама, і така сама. І причому розглядаю е, оці фоточки, думаю, я не пойму, то вона так шиє, то вона так шиє. Ну, теж, що як нитки вона вибирала, то такі, то такі. І ще вона погано видно, якось у неї то в таку сторону, то в таку, ну це вона просто, типу, уявіть, це я так подумала, що це вона, типу, неакуратно шила. І я пошила акуратно перший. Ось він якраз, а ну де він? Десь він тут був. Ось він якраз цей ромбік, де я пошила, щоб вони були в одну сторону. Щось я шию, думаю, да щось воно, да, виходить, що воно симетрично не виходить, бо воно не звідти <laughs> починається. Все. І коли я його пошила, я зрозуміла, в чому її логіка, і що у неї якраз це все було правильно. Вона, вона, ну, це то, що називається зараз сварга, що виходить, що за рахунок того, що вона кожний раз його шиє однаково відносно цього шва, що воно у нас, бачите, ще розкручується такою спіралькою, оці, ну, або в ту сторону, як кому видно, оці штучки. І це класно.
От. І я, це на кожній сорочці отак от щось шиєш і ще щось поймеш про вишивальницю, яка шила. Я, між іншим, да, що хочу сказати, що перші сорочки, я пам'ятаю, я придумала першу сорочку, ну, коли там дорвалась до того, що ось я можу шити сорочку. Другу сорочку по інерції я теж сама компонувала. Раз, два, три, чотири, п'ять. І на тому я така, е- я щось не розумію. А ну-ка я скопіюю сороченьку, одну, і другу, і третю, як потім оказалось, четверту, п'яту, шосту, сьому, восьму. І піду таким шляхом, що я беру сорочку, як вона є, і її копіюю. Перші можу копіювати, ну, виходить, що і скопіювати насправді складно. От. Але я копіюю і тепер інколи щось зміню. Ну, от як, наприклад, що змінила тут ці штуки. І що копіювання – це найкращий спосіб навчання. І що поки ти копіюєш, ти розумієш ту людину, яка робила. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, вот. І, і так само, якби я копіювала свою сорочку, да, якби от мені замовляли цю сорочку раз, два і три, я би все одно щось змінювала. Змінюється нитка, змінюється спосіб шиття. В наступному а, відео розкажу про ці елементи і що я в них змінила. От. Бо від матеріалу залежить, від усього, що воно змінюється шиття. Якщо розглядати однакові сорочки, то часто можна це побачити і зрозуміти причину, чому вишивальниця там. І таким чином, і власне, таким чином і виходить тоді багатство, що або як брокарівські узори на, поступово стали на перероблять на цей, на гладь. Тож це інколи видно буквально, що ось був брокарівський узор, а ось його стали гладдю вишивати, як він видозмінився. Або якщо зараз брати ці рушнички, що гладдю пошиті, спробуйте їх намалювати, і ви побачите зовсім іншу композицію, що, ну, видно, що звідки вона взята, там з листівки з якоїсь можна впізнати, або ще щось. От у вишивці його може бути не видно, а коли назад розмотати, так сказати, то видно. Це все дуже-дуже цікаво. От. Або коли з оцих архаїчних технік на хрестик переходили, теж буває, ну, видно, як переходили, що, ну, як думка йшла, що ось було і так, а як це саме повторить хрестиком. Ну, або найперше, як з ткання переходили на вишивку. Тобто спочатку, певно, що ткали. От, кстати, інтересно, мабуть, же іголок не так просто було дістати.
Бо я ще пам'ятаю часи, коли голка була одна, ну, може не одна, але така незручна, що я навіть і досі не можу зрозуміти, як я ними вишивала. От, раз, два, три, чотири, повертаємо хрестик. Чому я не шию зразу ці штуки? Бо, е, як виявилось, вони теж логічно пошиті. І ота нитка, що я відрізаю, ну от я беру нитку до найближчого плеча, міряю і відрізаю. І якраз такої довжини вистачає, щоб вишити цей елемент. Тому я спочатку двома нитками вишиваю оцей курячий брід з чотирма пелюсточками, а потім по одній нитці мені там легко і зручно їх заправити. І цей самий вишиваю ті елементи. Це, між іншим, мені схоже на ювелірне елемент в ювелірці. Там є така стратегія випилювання. Тобто треба поняти, якийсь елемент випилять, і треба зрозуміти, як повернути цей лобзик. Так от у вишивці, мені кажеться, що теж це одна із якби, частин ремесла, зрозуміти, як зроб... ну, як раціональніше всього розподілити нитку, де її зручніше сховати, коли її закінчить, коли почати, якої довжини. Ну, ось я шию ж зараз цим льоном, і льон не любить, щоб нитка була довга. Через те я беру найкоротшу. Це виходить, скільки вона сантиметрів, мабуть, п'ятдесят. От. Через те її так от хочеться максимально раціонально використовувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага, стратила. Так, ну на цьому я відео сьогодні заканчую, закінчую. Ось ще раз покажу свій улюблений з вчорашнього прям нитковтягувач. Це нитковтягувач Прім. Так дуже зручно, бачите, висить голочка на ньому. І дуже зручно, що мені не треба нікуди цією ниткою попадати. Просто раз і втягнула. І що там є ще один момент, коли я, ну, як, як ми обично, да, зубами приплющили, наслинили трошки ниткою вставили, і потім вона ж стає мокра, і тоді неї не, не, незручно шити, навіть якщо це мікроскопічний кончик. І мені тоді доводилось протягувати через голку всю нитку, щоб це був кінець. А льон і цього не любить. І через те от нитковтягувач, який я вчора придбала, прямо мене дуже радує, що нема цього. Я нитку зайвий раз не тягну через вушко. І ось таке всяке. Да, ну ось таке відео про цю сорочку, про курячий брід. Курячий брід і пряму лишточку трошки. Все. Хто додивився, лайк, підписка, коментар. До зустрічі!